Всі ми родом із дитинства, а плекають його працівники дошкільних навчальних закладів. двадцять сьомого вересня вони відзначали своє професійне свято. Вітали працівників садочків у Бориспільському державному історичному музеї. Першою виступила начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван.
Я вітаю вас із цим святом. Я зичу всім вам міцного здоров'я, благополуччя, більше радості в вашому житті, слухняних вам діток, вдячних батьків і більше посмішок на ваших обличчях.
Вихователі – перші наставники дитини. Їхні старання були відзначені грамотами і грошовими винагородами. Голова Асоціації батьків міста Валерій Мартишко привітав жінок власними віршами.
Побачив я світ, у якому нема чоловіка, побачив і стих, зачарований до німоти, ти жінка, з великої літери жінка. Велична й красива, таких не буває, як ти.
Далі вихованці дитячої музичної школи виконували музичні привітання. Бориспільським Робертіно Лоретті назвали гості заходу Євгена Полегкого.
Дайте mi poteva mi serdare per коліна понте. Jamaica, Jamaica, Jamaica.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розказала, що це свято для неї сімейне, адже її сестра теж завідувач дитячим садочком. Повідомила про найкращий подарунок до Дня вихователя і всіх дошкільних працівників.
Мені дуже приємно, що сьогодні на державному рівні вперше відзначається таке свято – День дошкільника. І я думаю, що найкращий подарунок нашій громаді і всім дошкільникам, що сьогодні в нашому місті появився ще один одинадцятий дошкільний навчальний заклад. Це «Берегиня», це подарунок спільний не тільки від виконавчого комітету, не тільки від Бориспільської міської ради, а дійсно продемонстрували державну позицію і органи прокуратури, і органи суду.
Про моменти, які згадує з усмішкою, розповіла колишня вихователька, а тепер методист міського методичного кабінету управління освіти і науки Світлана Лучкань.
Знаєте, був у мене такий вихованець, він дуже був такий крутько, непосидючий, дуже бився. Да, і коли він виріс, і одного разу я йшла додому і чую, хтось кричить, гукає мене. Я обертаюся, біжить Максим. І знову ж у нього розв'язані черевики, розстебнута сумка, він вже дорослий зовсім. От і коли він до мене підійшов, Я глянула тільки поглядом на його черевики, а він каже: так, Світлана Іванівна, розв'язані, я ж вас просив піти зі мною в армію і там навчить, якщо не навчили в дитячому садку.
Нехай лагідна усмішка дітей дарує вам невичерпну енергію, хай у серці панують добро і мудрість, а в житті достаток і удача. Валентина Чубатюк, Євген Соренко, новини телеканал «Бориспіль».